Рідка годівля свиней, напевно, одна з самих недооціненних систем годівлі свиней. А, зазвичай всі використовують все ж таки більше годівлю сухими, сипучими а, кормами, тобто, можливо, там певним зволоженням, але сьогодні ми розглянемо все ж таки систему рідкої годівлі. Розглянемо всі її плюси, мінуси, тому не перемикайтесь, я думаю, буде цікаво. Спочатку розглянемо, що складається наша лінія рідкого годування свиней. Звісно, це змішувальний резервуар. Ємність його складає чотири тони. Далі. Також у нас є ось такі от електронні вагові датчики, якщо ви бачите. Ось тут буде якісніше видно. Контролюють е, вміст е, всіх інгредієнтів в даних ємностях. Потім з кожного резервуару у нас йде запірний кран. Таким трубам подається а, наш корм до ось такого магнітного фільтра. Всередині а, встановлений магнітний фільтр ось в цих коробочках. Вони відфільтровують, звісно ж, певні частинки металу, які можуть потрапити до наших а, свиней через кормопроводи. Ну і таким чином це контролюється. До речі, у мене є відео з приводу, як я чищу дані а, з ємності, також виймаю ці фільтра, тому можете переглянути мої попередні відео. Потім наш корм потрапляє ось до такого кормового насосу. Ну і далі по нашим кормотрубам це все йде ось до таких от клапанів, перепускних клапанів. Ще один елемент важливий а, нашої системи рідкої годівлі – це насос, що подає рідкий підкислювач до ємності. Доволі таки старий, потребує заміни, було зроблено замовлення, ну але це вже зовсім інша історія. Як же працює дана система? Основне, у нас є транспортувальні канали, по яким подається, по яким подається зернові, тобто пшениця, ячмінь, рибне борошно, соя. Це все мелене подається до наших резервуарів. Далі, що ще слід зазначити? Ось по цим трубам У нас подається В М Д, тобто премікс. Ось тут є двигун, відповідає за змішування, тобто всередині у нас знаходиться там міксер, і це все змішує за допомогою цього двигуна. Далі, ось ці труби, це рециркуляція. Всі продукти, які були не використані, тобто вся суміш кормова, яка не була використана, повертається назад до нашої ємності. Далі, через цю трубу білу подається чиста вода, яка потрібна відповідно в рецептурі. Якщо ви бачите ось цю трубочку, це подається підкислювач від насосу, який я вам показував. Також є резервний люк для того, щоб мити, ну або усувати якісь певні поломки. Далі, ось саме основне, напевно, найбільша перевага, яка є, ось ця чорна труба. Зараз я розповім, що саме подає вона до наших резервуарів. Думаю, це буде цікаво. Ну і плавно перейшовши до плюсів, основних плюсів даного типу відгодівлі, це, звісно, використання відходів харчової промисловості, таких як молочна, пивоварна, борошномельна, ну і так далі. Все, що вам заманеться, все, що є поблизу, можна використовувати як альтернативу зерновим сумішам, ну, можливо, не альтернативу, як добавку, яка здешевить ваш відкорм до відчутного максимуму. Тому зараз я вам продемонструю, що саме ми використовуємо. Забіжу наперед. Це будуть відходи пивоварної промисловості. Тому не перемикайтесь. Вперед. Ось таку суміш привозять нам з пивоварень. Доволі таки поживна, споживається нашими свиньми доволі таки теж непогано. Ну і дозволяє економити кошти. Подається дана суміш, я вам продемонструю, шнековою системою. Тут далі знову ж таки йде ось така от система, яка подає до цього зеленого резервуару. В зеленому резерву... В зеленому резервуарі знаходиться ось такий от міксер. Сюди подається вода відповідно до пропорцій. Також далі це все тут змішується певний час. І потім ось подається до такої ємності. Там теж є міксери всередині. Ємність даної цистерни складає приблизно вісім тонн. Ну, там по трубу воно йде певний рівень, тому точно сказати не можу. Ось тут зверху У нас є такі бункери для В М Д, тобто для преміксів. Ми піднімаємо ось цим навантажувачем мішок доверху, розрізаємо мішок, це все просипається, теж подається до наших основних ємностей для змішування корму. Що з приводу певних недоліків, негативних моментів даної системи? Перше, це, звісно ж, мембрани, які розташовані на цьому клапані. Вони мають певний ресурс, тому їх потрібно замінювати регулярно через певний час. Но в нас воно не відбувається настільки регулярно, як я хотів би, напевно. Тому, що відбувається? Коли компресор дає тиск, щоб відкрити даний клапан, він відкриває його, ну і весь корм починає йти до цієї годівнички. Але закрити даний, дану мембрану в нього не вистачає потужності, тому що мембрана відпрацьована, втратила свої а, характеристики. І, ну, звісно ж, викидає весь корм, який роз, має бути розповсюджений по всім клапанам, на один ось цей клапан. Та тихо, почекайте. Ну, ось така от проблема. Якщо замінювати мембрани вчасно, я думаю, такої проблеми у вас не буде. Ви просто зауважте, потрібно змінювати, можливо, навіть всю конструкцію. Якщо ви бачите, воно все розташовано там на клеєвій основі, тобто склеюються труби, сам цей каркас, там іде мембрана, там іде магнітний ось такий механізм, який відкриває, закриває. Так що можу сказати, що це доволі таки надійна система, якщо у вас є спеціаліст, який розбирається в даній системі. Ну а тепер порівняння плюсів та мінусів. Це, звісно ж, використання відходів промисловості. Основний плюс даного типу відгодівлі. Точне дозування корму. По відношенню до а, той же сухої відгодівлі набагато ефективніше. Втрати корму зменшені, звісно ж, тому що а, це не вільна відгодівля, це дозована відгодівля. Кожного дня ми ходимо з терміналом, регулюємо проценти, які потрібні а, збільшити або зменшити. Ну і засвоюваність рідкої форми відгодівлі набагато вища.
набагато вища серед свиней. Та й не тільки. З мінусів, звісно ж, це короткий термін зберігання такого корму. Тобто, якщо вони не з'їдять, звісно ж, цей корм може спортитись за короткий термін часу. Тобто в них є дві-три години для того, щоб це все з'їсти. Тому ми ходимо, регулюємо постійно, коригуємо кількість корму, який подається, щоб не залишалось багато корму в них в годівничках. Далі, постійна регулярна чистка резервуарів. Є система очищення, але вона зазвичай ні про що. Приходиться власними силами чистити ці резервуари. У мене є відео з цього приводу, ви можете його переглянути, якщо вас цікавить дана система. Ну і головне, головний мінус, я вважаю, це вартість даної системи. Наскільки я розумію, вона просто зашкалює. Ось такі от речі. Звісно, не все, не всі плюси та мінуси, але базові я включив. Тобто три базових плюси, три базових мінуси. Як мій висновок на досвіді зазначу, що при використанні рідкої системи годування наші свинтуси мають пришвидшені темпи росту і відповідно досягають забійної маси за коротші сроки. Якщо зауважити, що ми також використовуємо сировину переробки, яка в рази здешевлює наші корма, то ця система має право на життя. Тому ваші думки цікаві. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи має ця система право на життя. Вподобайка та підписка мотивують. Тому не забувайте підписуватись на канал. Дякую за перегляд.